Почну наушники робити з таких от моделей. Це ще радянські наушники. Echo T D S сто один, здається. О, значок С С С Р. Я вже раз такими робив. Робив я тоді з них блютузи, наушники. Ну, тут в мене ще прийшлося оголов'я шити, там хоч збереглося. Bluetooth модуль на три кнопки. Самий дешевий взяв, який був. Чесно, працює чи ні. Походу акумулятору кінець настав. Ну і динаміки тут в мене стоять сорокаміліметрові з ферритовими магнітами, ще якісь старого зразка. Так, сюди буду робити чашки повністю схожими на ось ці, з такими от вставками м'якими. Заодно покажу, як я їх робив. Це, ну, тут більш тверді і такі частично. А тут більш такі м'які і великі. Оце, мабуть, більш до таких буду робити. Так, ці будуть без динаміки, зробимо як зразок, а інші буду робити з блютузом. Є в мене Bluetooth модулі від наушників. Ось такий модуль на три кнопки, але він щось не робочий. Тут провода, правда, були обірвані. Треба буде попробувати зробити, може запрацює. До речі, в цих наушниках там стоїть отакий Bluetooth модуль. Ось така от платка. І ще в мене є більш такий старий, який я робив, Bluetooth наушники. Не пам'ятаю коли, але тут такий модуль старий, що він, бачите, аж на шість кнопок. Зараз його розберу, побачимо, що всередині. Ну і ще донори є повністю наушники. З них можна виняти Bluetooth модуль, вони повністю робочі, тільки у них зовнішній вигляд не дуже. Так. Ось так цей модуль всередині виглядає. Він настільки старий, що у нього навіть, бачите, такий роз'єм, як в Nokia старих. Такий штирковий. Нема тут мікро U S B даже. Ну, пам'ятаю, в останній раз, коли він, я оце робив, він повністю працював. Ну, скоріше, як буду робити Bluetooth наушники, я скоріше візьму ось цей модуль звідси. Ну, якщо не запрацює ось цей. Хотілося б, якщо цей працює, хотілося б його взяти ось цей. Ну, цей теж старий. Тут теж мікро U S B. Цей взагалі треба провірити, чи він до нових телефонів підключиться. Здається, він ще підключався до кнопочних телефонів.
Щось цікаво, що в нього шість кнопок. Тут було громкость, play, stop, вперед і назад переключати.